Всім привіт! Моє одне відео вийшло якимось цим німим. Так що, ну, про Титаник. Ну, нічого страшного. Я вас там тоді чомусь просив про подобайки, підписку. І я її попробую десь встановити. Я викладу додаток, в якому буде ця карта і ще якісь. Я зараз візьму і викладу два ролика на YouTube. Ну я не можу просто так взяти і цей. Ну, закінчити відео. О, ось оце громадина, яку ми бачили. Той, хто любить Квінку, тот не мій підписник. І мені не друг. Якщо він на мене підписаний і любить Квінку, хтось із вас, то я ненавижу Квінку. Так, це все чепуха. Будемо дивитися обзор на цей Титанік. О, що? Ну, це. Точно, це ж Титанік, це ж пароход пасажирський. Такий красивий, такий цікавий і красивий. Вже всі про нього відики викладають. Кучу відиків про Титанік. Опана. Тут кусок світу обрізала. Ну, це моя вина. Це ж я його построїв. Це моя вина. Це я погубив пещеру. А, що за цей? А? Ладно, мы по техническим причинам видео отменяем.